Бажаю здоров'я. Мій позивний Кремінна. Ось у нас РЕБ Saqribs. Ми його встановили як автомобільний. Зробили для нього стойку. Ось у нас антени на криші встановлені. Тут 4 частоти. Отакий у нас дуже гарний акумулятор. Під'єднується все тут. Тут вихода. Отак він включається. Ну, тут кожну частоту вмикається все. Випробований був в польових умовах. Тестували сканером, все працює дуже добре. Акумулятора хватає надовго. Мощний акумулятор. Випробований в бойових умовах. Все працює добре. Побажання до виробника поставити нижчі частоти. Зараз дуже багато FPV-шок на низьких частотах. Так що треба оце зробити. А так, Saqribs гарний реб. Рекомендую. Дякую вам, що робите все для перемоги.